Загинув під колесами автівки. Смертельна автопригода сталася учора посеред ночі у селищі Рафалівка Вараського району. За даними поліції, 24-річний керманич автомобіля Audi A6 їхав занадто швидко, не зважив на ситуацію на дорозі та збив пішохода, 64-річного місцевого жителя. Від отриманих травм чоловік загинув на місці.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий проводить досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водій був тверезий.
Ще одна смертельна ДТП трапилася на Володимиреччині. В автопригоді загинув 21-річний пасажир. Автомобіль, обганяючи іншу автівку, злетів у кювет та врізався в дерево. Керманич зазнав незначних ушкоджень. Натомість його пасажир легкими травмами не відбувся. 8 днів медики боролися за його життя, однак врятувати не вдалося. Сьогодні вранці, 14 липня, він помер у лікарні. Тепер водій нестиме відповідальність за скоєне.
Кримінальне провадження відкрите за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчий перекваліфікував на частину 3 статті 286 зі значком 1 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого.
На Сарненщині керманич двоколісного разом із пасажиркою не впорався з керуванням та перекинувся на транспорті. Обох госпіталізували. У молодика діагностували травматичну ампутацію ноги та закриту черепно-мозкову травму. У 18-річної пасажирки – перелом ноги.
Слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Встановлено, що двоколісний не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, керманич не мав посвідчення водія та разом із пасажиркою були без мотошоломів.
А у Рівному нетвереза водійка протаранила паркан. Усе сталося на вулиці Волинської дивізії. О 4-й ранку жінка роз'їжджала вулицями та не впоралася із керуванням. Як наслідок, в'їхала на приватне подвір'я.
Результат виявився позитивним – 1,56 проміле. На водійку склали адмінматеріали за керування у стані сп'яніння та скоєння ДТП.
Підсумовуючи події цих вихідних, правоохоронці вкотре наголошують: дотримуйтеся правил дорожнього руху та не сідайте за кермо у нетверезому стані. Будьте відповідальними та не порушуйте громадський порядок та закони. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.